Друзі, всіх вітаю! Запрошую вас на дві такі мої коротенькі риболовлі по пару годин, які були в межах міста Суми. Це перша, я виходив на щучку, намагався зловити щуку в місті, і друга коротенька рибалка, виходив на Блакитні озера, намагався ловити окуня. Ну, що з цього вийшло, можете дивитися далі в цьому відео. Бажаю вам приємного перегляду. І, друзі, ще нагадую, що зараз триває збір на тепловізор для хлопців, для 406-го сумського батальйону, який зараз знаходиться в Донецькій області, і зараз там хлопці тримають оборону. І дуже їм потрібен тепляк для ефективної оборони. Так що дуже прошу вас долучитися до цього збору. Хто скільки може, 10, 20, 30, там 100 гривень, і реально ці кошти можуть врятувати їм життя. Я під цим відео добавлю посилання на монобанку, де хлопці збирають на цей тепляк. Так що, друзі, прошу долучатися і тим самим наближати нашу перемогу. Ну а далі дивимося відосик з риболовлі.
Воді починаємо перші закиди. Сьогодні зі мною Sky взяв один спінінг. Буду воблерками твічити і джигувати. Якраз в таких ось місцях, де ще є трава, щука тут стоїть біля трави, і буду такі місця обкидувати. Да, друзі, мутняк реально жорсткий. Я навіть яскравий воблер пів метра під водою не бачу. Ну, казали, річка Олешня гоне мутну воду. Скоріш за все, ставки почали спускати, і з-за цього пішов мутняк.
Друзі, клюнула все-таки щука. На тролінг я вже повертався. І є. <laughs> Прикол. Ух. Така непогана щучка. Реально, просто я вже закінчував риболовлю, повертався назад в тролінг, ішов. І ось вона все-таки влетіла. Ух. Ось така. Є клювака. <laughs> Прикол. Select Dementor 130. І, друзі, отака щучка. Це десь півторуха. Реально півторуха. Просто на веслах повертався. І є клювака. Клас. Навіть не очікував, що сьогодні щось у мене клюне. Ну, вона клюнула. Ну, як для міста така реально залікова рибка. Так, а ну зараз, друзі, її взвісимо. Кіло 135. Ось така щучка. Так, ну і заміряємо. Так. Тихо. 51 сантиметр. Дозволена щучка. Можна і взяти.
Ух, друзі, іще клювака. Ніфіга собі, друга в тролінг. Походу, якийсь вихід пішов щуки. Те ж саме місце. Десь я відплив метрів 20. І ось іще одна. Ну це невеличка така. Ну, також є клювака. Круто. Знову цей же ж воблерок. Select Dementor 130. Ось копія під рудру. І така щучка. Ну, цю, звичайно, ми відпустимо. Але друга клювака за 10 хвилин. Ось така. Ну, давай додомку. Давай, пошла, пошла. Так, друзі, зараз час без 20 11. І ось якраз от по ходу пішов вихід якісь щучки, що я пливу назад на веслах, тролю, і влітає вже друга щука в проміжку 10 хвилин. Ось такий яскравий воблерок. Він якраз мені в тролинг весною, коли ми з хлопцями на моторі плавали, також трьоху приніс. І ось сьогодні дві щучки вже приносить. Так що зараз ще закидую, можливо, ще щось буде. Я вже сьогодні і не сподівався на рибу, а он воно як. За 10 хвилин риболовля вирішена, можна сказати. Так, ну що, друзі, це вже наступна риболовля. Спробую я сьогодні половити окуня. Давненько я вже окуня не ловив. Приїхав в місті, можна сказати, на Голубі озера. Вон така краса, сонечко сходить. Взяв з собою імпульса на окуня 2.10 тестик, котушка Daiwa Fuego 2500 і шнурочок тут у мене 1,04 шнурок Siglon Advance. Восьмижилочка, і ось прийшов на таку кладку. Зараз спробую якось сюди залізти, <laughs> половити окуня. Не знаю, клює він зараз чи не клює, ну буду пробувати.
Головне тут бісіклету не зробити. Так, ну що, погнали, перші закиди. Поставив 3 грами. Танточка від Миколи Лазаренка 1,3 дюйми. І буду пробувати ловити. Погодка така, наче непогана, вітру немає. Якраз місце, в принципі, непогане, там травка ось. Отак ось в траві буду ловити, намагатися. Так, покидав, друзі, на силікончик, щось не хоче клювати. Зараз спробую тейлспінером. Ось такий невеличкий тейлспінер у мене є на рівномірній проводці. Спробую так над травою провести. Можливо, на дні окунь не стоїть. Так, ось, друзі, зараз переїхав на іншу сторону. Там клювак нема, та і там сонце заважає, прям в очі світе. Спробую зараз на цій стороні. Оснастка та ж сама. Поставив я силіконку, буду пробувати на силіконку, на танточку. 3 грами. Тут я на фідерок ловив неодноразово. В принципі, окуня клювали на фідер, на опариша, тому ну, він тут повинен стояти. Буду пробувати. І так буду далі йти по берегу до пляжа, прокидувати місця. Ну, десь по 4-5 закидів з одного місця і далі йду. Якщо він не клює, то ну, смисл кидати. Треба знайти активну рибку.
Друзі, була перша клювака. Перейшов на інше місце. Ну, скоріш за все, то бичок був. Тут оці бички задрачують. Ну, или дрібний окунь. Відкусив взагалі приманку. Так, ну, зараз спробую щось інше. Ось, друзі, у мене є отака ось приманочка, теж типу танти, це Select Snack 1,5 дюйми на відкритому гачку. Зараз спробую на відкритому, щоб піймати того гада, що там клює. То на офсеті він не засікається. Спробую на відкритому. Щось покльовує, щось дуже дрібне. Не зрозумію, що там. Не засікається. Ну, скоріш за все, це оцей бичок. Я тут коли на фідер ловив, він частенько клював ці бички. Оце він тут і стоїть. Ух! Ого, друзі, щось підсіло. З таким класним ударом. На пляжику, на мілячку. Щупак. <laughs> Да, тебе я взагалі не чекав. Такий удар був дебелий. І отака ось щучка клюнула. Я думав, там вже окуняра кілограмовий, а тут такий он шнурочок. На мілячку стояв. На снека. 1,5 дюйма, такий ось щупачок.
Так, ну у нас ціль окунь, так що щупак, давай додому. Давай. Да, друзі, пощастило, що не зрізала. Вон засічки навіть є. Так, почоркала трохи флюр, але витримав. Це 0,2 флюрик Sunline V-Hard. Це такий, типу, по високої ізносостойкості. І реально ось він витримав. Щучки зуби. Давай далі продовжимо. Де ж окунь? Нам же ж окунь потрібен, а не щука. Ну така клювака, блін, класний удар, такий дудух. Я вже думав, там реально гарний горбач. Або судачок, можливо, ну, зубата. І знову шнурок, знову шнурки мене переслідують. Ух, є, друзі. Це вже окунь, точно. Нарешті перший окунь. Така дебила клювака. І ось він. А, блін. <laughs> Ні, це не окунь. Хоча так головою тряс як окунь, це бичок. Блін, що за фігня? Чого я не можу окуня піймати? То бички, то щуки. Давай додому. Я вже думав, там окунь, а то, блін, бичок. Ух, хтось підсів, друзі. Можливо, знову бичок. Да, це бичок і <laughs> так ось підбагрився він. Щось окуня нема ні хрена. Де ж цей окунь пропав? Давай, бичок, додому пливи. Опа.
Так, коротше, друзі, вже 2 години я, навіть більше, хожу, шукаю того окуня, ні хрена він не клює. Одні оці бички задрачують і все. Я вже пробую і тейлспінером кидаю, там рівноміркою, в толщі води. Ніфіга не хоче клювати. Зараз буду вже йти туди до машини, там ще пару місць обкидаю і все. Ну, щось реально десь пропав окунь, просто пропав. Літом він толком тут не клював, зараз не клює ні хрена.
Так, все, друзі, буду завершувати. Зараз 10 годин ранку, 3 години я пройшовся, покидав. <laughs> Реально окунь чомусь взагалі не клює. Незрозуміло, де він дівся, але реально це факт, що окунь у нас в Сумах на Блакитних озерах в цьому році взагалі не клює. Ціле літо я ходив, пробував так, ну де може один-два там клюне, все, ну то весною трохи щось проклюнулось і все. Влітку не клював, зараз осінь також не клює. Бичок задрачує, і от щупачок один сьогодні влетів і все. Зараз буду вже їхати, треба ще заїхати на авторинок, купити там кое-які запчастини для військових, попросили мене. Так що, друзі, треба допомагати військовим і цим самим наближати нашу перемогу. Реально, війна вже повномасштабна, вже майже 2 роки. Треба допомагати, а то там теж хлопцям півтора року вони вже вдома не були, і якось реально хоч підтримувати чим можна. Там донатити якісь дрібні там речі, що можливо, тим і допомагати. Так що поїду шукати запчастини. Ну, всім бажаю скорішої перемоги і все буде Україна. До побачення.